Тарас Шевченко І мертвим, і живим, і ненародженим. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була б своя, а то залізете на небо. І ми не ми, і я не я, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Та куций німець узлуватий, більш нікого. Німець каже: ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. Німець каже: ви слав'яни, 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 славних прадідів великих правнуки погані. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Обніміте ж, брати мої, молодшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, і забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.